Ой, людоньки, що ж то таке робиться? Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Просто не знав, як по-іншому охарактеризувати те, що відбувається. Пам'ятаєте, я розповідав, що з 1 січня лікарням офіційно дозволили брати гроші за якісь там обстеження, за все, за все, за все, якщо ви прийдете без направлення сімейного лікаря. І вони то благополучно запустили, тепер можна, типу, прийти обстежитися без направлення, ну тільки там заплати, прейскуранти висять прямо в лікарнях. Це була норма закону ухваленого, да, можете побачити на екрані. Тепер же ж <laughs> забороняють сімейним лікарям виписувати ряд направлень. І як до цього відноситись? Тобто, спочатку прийняли норму закону, потім заборонять сімейникам виписувати ряд направлень, а потім ще, можливо, негласно скажуть, що ну, ви старайтесь не виписувати взагалі. І як тим людям лікуватись? З пенсією 3 тисячі, да, коли хватає лише на харчування і комуналку, в кращому випадку, коли нема за що ті ліки купити, то тепер ще й до лікаря попасти не можна буде. Тож, Національна служба здоров'я України, давайте я вам розкажу вже про нормативним документам, щоб це просто не були голосні слова, да, і розкажу, що залишиться безкоштовним, а куди вже сімейники не будуть виписувати направлення і які небезпеки з цим відбуваються. Тому що як доживати життя вам, бідним пенсіонерам, не зрозуміло. Давайте розберемося. І так, якщо хочете володіти інформацією, то долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео, долучайтесь, а я розповідаю. Національна служба здоров'я України змінила правила направлення пацієнтів на діагностичні процедури. Про це заявила голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Нововведення стосується переліку обстежень, на які сімейні лікарі більше не зможуть виписувати направлення. Які обстеження тепер недоступні за направленням сімейного лікаря? А я нагадаю, якщо недоступні за направленням сімейного лікаря, то скоріш вони за все платні. Тобто, йдучи в державну лікарню, вже будьте готові, що державного там залишиться безкоштовного зовсім трошки. 2025 року сімейні лікарі не можуть направляти пацієнтів на такі процедури. МРТ, магніторезонансну томографію, КТ, комп'ютерну томографію, Поглиблені лабораторні дослідження, тобто тільки стандарт здав, а все остальне сімейний лікар вже не вправі то. Процедуру оцінки функції легенів. Тепер такі направлення може видати тільки профільний фахівець. Якщо пацієнт отримає направлення від сімейного лікаря, держава не компенсує витрати на обстеження. Тобто може направити тільки профільний фахівець. А щоб попасти до профільного фахівця, треба направлення від сімейного лікаря. Тепер розумієте, да, всю цепочку. Треба піти до одного, щоб взяти направлення до іншого, щоб той дав направлення до третього. Або, хоч минути цих, то просто заплатив в кінці. Да? Тому що, по власному прикладу і по прикладу зустрічі з підписниками, яка відбулася у Умані, да, буквально 2 тижні тому, я, наприклад, ждав направлення до лікаря, до окуліста для своєї дитини 3 місяці і потім не пройшов, бо була цілий день тривога. На 3 місяці вперед. Ну, там трішки не так працює, там запис на 1 місяць вперед, ну я зайшов 1 місяць, не було вільних черг, другий місяць. Так само на третій місяць вписався, тривога, не попав. От вам і профільний лікар, от вам і до нього попасти. Це не зі всіма так, але з найвостребуванішими плюс-мінус така ситуація. І тож підтвердили мої підписники, що в Умані попасти до окуліста треба ждати 4 місяці. А твій лікар не може виписати відповідні ліки, да, які б ти мав безкоштовно отримати, чи направлення на обстеження, чи на операцію. Що залишилось в компетенції сімейних лікарів? Сімейний лікар може направити на, отут на, і мені здається, це закінчення речення. Ні, є ще УЗД черевної порожнини, щитоподібної залози, сечового міхура та інші. Ультразвукове дослідження. Ендоскопічне дослідження травної, дихальної, урологічної та гінекологічної систем, базові лабораторні аналізи, кров та сеча. Ці обстеження залишаються безоплатними для пацієнтів у рамках програми медичних гарантій. Навіщо вводяться такі правила? Це з офіційної інформації. Зараз я розповім, навіщо з моєї думки, але давайте з офіційної. За словами представників Національної служби здоров'я України, зміни спрямовані на оптимізацію витрат системи охорони здоров'я та більш раціонального розподілу діагностичних ресурсів. Також це має скоротити кількість необґрунтованих направлень на дорогі процедури. Необґрунтованих, так. Ви серйозно? Понятно, для чого це робиться. Для того, щоб Максимально зменшити кількість направлень, максимально підвищити заробіток лікарень, тому що це буде офіційний заробіток через рахунки, або можлива ситуація, не виключаю і думаю, що ви з цим погодитесь, бачимо, скільки розплодилось недержавних, да, приватних оцих клінік, лабораторні дослідження на кожному кутку, перед кожною больницею йдеш, там дослідження, там МРТ, там ще щось, ще щось, ще щось. І якщо це будуть в державній клініці робити швидко, доступно, безплатно, без кучі оцих бумажок, тобто тобі потрібно, ти прийшов, записався, прийшов, то ті, за що будуть жити, їм ж треба клієнт. А як клієнта до себе приманити? А недоступністю у вільній формі такого дослідження, і людина вже мусить йти. Тому що людина стає перед вибором, людина хвора, да, їй потрібно щось пройти, вона стає перед вибором. Або піти до одного лікаря, вистояти 3 часа в черзі, потім взяти направлення через 2 місяці до іншого лікаря, тому що раніше в нього черги нема. Якщо доживеш, то вже хорошо, пішов до іншого, і взяти направлення на ту процедуру, якщо ще дасть. Або скаже, ой, вибачте, в нас поламався апарат. Да? Ну, все хорошо, карти зійшлись, ти прийшов, 2 часа вистояв одного, взяв направлення до іншого, він був більш-менш вільний, там через 2-3 дня, можливо, навіть той самий. Приходиш, він тобі дає направлення на цю процедуру, приходиш, там також 100 мільйонів людей. Ну, в кращому випадку, то цілий день тебе займе, да? В найгіршому то може протягнутися до місяця, до 2. І просто зайти, заплатити кошти в частні і пройти за 5 хвилин. Ну так, да, набагато легше. Але ж суми, які стоять ці процедури, ці обстеження, доволі немаленькі. Там кожен аналіз 300-500 тисяч гривень. Я не кажу вже про обстеження КТ, да, там МРТ. Це про звичайні аналізи. І невже в наших клініках не можуть цих аналізів робити? Чому частники, така невеличка клініка може це зробити, а величезна поліклініка з лікарнею не має можливості зробити такий аналіз? Питань більше, ніж відповідей, але саме можливо для того і то все робиться, щоб люди, хоч того ти не хоч, якщо хочеш лікуватись, то йшли в частні, да, а частними володіють не бідні люди, які впливають на впровадження таких рішень. Надіюсь, що це неправильна здогадка і насправді все В недофінансуванні в лікарні, що вони мусять виживати якось. Але ж страждають, на жаль, прості люди в плані того, що тепер менше отримують хорошого лікування, ну взагалі лікування як такого, і змушені вибирати. Тож я розповідаю, розбираюсь, вам розповідаю, нічого не пропустити, то долучаємося. До нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.